Нема уже ні поглядів, ні слів. Зостались подихи, і між ними тільки шепіт. Як ти хотіла, і як я волів цих нас обох в єдинім сьомім небі. І тільки ангел потім розповість, як він півпогляд заховав у крила, блукав цілунок між паломних місць твого на мене виспраглого тіла. Доконаність житейських теорем, все проминання вибірково поспіль. Солодкий бриз твоїх солодких трем і білий світ нам найбіліша постіль. Є тільки ми, і нікого окрім нас, і ти, як повінь, з берегів виходиш, а берегами ходить сивий час, збирає шепіт, ніби нашу одіж.